Вітаю вас з неділею, з Малою Пасхою. А також вітаю сьогоднішніх іменинників, які носять ім'я Андрій. Бо сьогодні день пам'яті за новоюліанським календарем Андрія Першозванного. І сьогодні дуже гарне євангельське читання і День пам'яті апостола Андрія Першозванного поєднує одну характерну рису для людини. І сьогодні в Євангелії ми чули, що один юнак приступив до Христа і запитався його: «Учителю благий, що мені потрібно зробити в своєму житті, щоб успадкувати Царство Небесне?» Ми всі знаємо прекрасно, що Царство Боже здобувається силою і здобувається нашим старанням, бо все залежить від наших вчинків. А Господь відповідає: люби свого Бога всім серцем своїм, всією душею і всім єством своїм, і ближнього, як самого себе. Але юнак хоче себе оправдати і запитує: а хто ж тоді мій ближній? І от ми себе запитуємо, хто є нам ближнім? Ми можемо зустріти чи в транспорті, чи на вулиці, чи будь-де, взагалі для нас чужи, чужу людину. Але Господь настільки промишляє про людину, що людина може настільки зблизитись з чужою людиною, як бути зі своїм. Чи це поділитися горем, чи якоюсь історією, і ти відчуваєш таке враження, що ти людину цю знав все життя. І Господь показує юнакові через розповідь, через одного подорожуючого, який йшов з Єрусалима до Єрихона, а на нього напали розбійники. Зняли з нього одяг, побили, поранили і залишили ледве живого. А тією дорогою йшов левит, пройшов мимо, йшов первосвященник, також пройшовши мимо. І третій проходив повз нього, змилосердився над ним, допоміг йому, поливши оливою на рани, обв'язав його і навіть більше того, завіз до заїжджого двору і попросив, щоб про нього потурбувалися. І якщо на нього витратять більше, він, повертаючись, поверне їм.
І закінчуючи євангельське читання, Господь сказав юнакові: іди і роби так само. Тобто це означає, що Царство Боже ми можемо спадкувати тільки добрими справами. Ми можемо, так, молитва потрібна, бо молитва – це є розмова з Богом. Але до молитви ми приєднуємо ще справи. Бо віра наша ґрунтується на чому? На те, що ми робимо, підтверджуємо своїми ділами. І от юнак, от почувши це, ми не знаємо в подальшому, яка склалася доля, але ми розуміємо, що кожна людина обирає для себе те, що їй потрібне, бо вона свобідна. Значить, осягнути Царство Боже ми потрібно служити Богові і своєму ближньому. Це місія кожної людини. Тому що людина покликана на землю творити добро і прославляти свого Творця. Але не забуваємо про те, що і існує зло у світі. Бог не створив зло як таке. Знаємо, що була небесна війна, і був скинутий архангелом Михаїлом демона, як ми говоримо, сатану, і який, прийшовши на землю, спокусив людей, і таким чином він бореться з людиною. І ми, як люди, піддаємося іноді цим пристрастям чи іншим гріхам. Але Господь визволяє їх від нас, якщо ми приносимо плід покаяння. Так само, як сьогодні ми чули в Євангелії, коли Господь покликав апостола Андрія Первозваного на служіння, що він зробив? Покинув все і пішов за Христом, не питаючи, чому і для чого. Бо став служити йому і став служити людям. І ми чули в проповіді, якою смертю він прославив Бога. Бо всі апостоли, які служили, були біля Христа, постраждали смертю мученицькою. Тільки один єдиний апостол Іоанн Богослов помер своєю смертю у похилому віці і отримав откровення майбутньої церкви. Тому служити Богові – це людське покликання. Людина, це значить, вона вже призначена в світі. Ким стане, ким вона буде, залежить також і від виховання. Але Господь промишляє про людину.
І якщо наша воля співпадає з дією Божою, тоді Господь допомагає людині йти і крокувати в житті. З труднощами, випробовуваннями, але Господь допомагає. Тому нехай Господь і захищає нас, хай Господь слухає наші молитви, прохання, які ми сьогодні в черговий раз соборно зверталися до Нього. Звертаємося. Нехай Господь почує, допоможе нам пройти випробовування, адже ми бачимо, наскільки народ, тобто ми з вами є сильним духом. На нас надіється весь світ, а ми надіємося на Бога. І хай через оце покликання український народ побачить у світі із ними віра на Бога, і Господь може все звершувати. Тому нехай в цьому допомагає Господь. Ще раз вас всіх вітаю з неділею. Вітаю іменинники, які носять ім'я Андрій. Нехай за молитвами вашого небесного покровителя охороняє і береже ваше життя і дарує здоров'я і многих благих літ. Ще раз з неділею, зі святом і Божого благословення. Слава Ісусу Христу!